Раз на раз із дідом, іди до тата, нюхай бебру козака, палає вата, шаблею, як таргана, у порох трупостелі.
Привіт, рейдер, на зв'язку Viper. Дякую за підписку, ми починаємо. Ми сьогодні будемо говорити про прокачку героїв. Як, де, ким і як саме ефективно прокачувати корм. Зараз у нас стартувало злиття на Пітіона і є подія героїчні тренування. Нам тут потрібно заробити як мінімум вісім тисяч балів для того, щоб забрати п'ятнадцять частинок героя. Тут ми можемо побачити табличку із тим, скільки за підвищення рівнів і підвищення рангу балів ми заробляємо. Також Plarium час від часу запускають турніри. Хто займає перші місця, той отримує сети невтомності. Топові сети на кланбоса та на гідру. Давайте розбиратись. Перше, що приходить на думку, це прокачка корму у кампанії, так? На різних важкостях. Йдемо, наприклад, нам неможливий, самий кінець, на дванадцять. Сірчану стежину. Прокачка корму тут відбувається або на дванадцять три, або на дванадцять шість. На дванадцять шість трошки більше досвіду, а на дванадцять три щити на продажі вартують більше. Тобто ми заробимо трошки більше срібла. Я практично завжди качав на дванадцять три, так як срібло нам потрібно, і його практично завжди не вистачає. Заходимо, вибираємо нашого качера корму, три низькоякісних героя і йдемо качати. Але один маленький лайфхак. Для прикладу, щоб прокачати нам трьохзіркового героя до тридцятого рівня, для початку ми йдемо на звичайний рівень, так? Наприклад, дванадцять три, заходимо один раз, проходимо, тоді закриваємо, йдемо на неможливий і решту прокачуємо ось тут. Так ми зекономимо чотири енергії. Це буде саме ефективне використання. Коли ви отримали кращого героя, можна перейти на пекельний рівень. Адже на неможливому рівні на дванадцять шість наші ось ці три низькоякісних героя отримають по вісім тисяч вісімсот досвіду, з урахуванням того, що руна на досвід активована.
А на пекельній важкості на дванадцять шість наші ці три героя отримають дев'ятнадцять тисяч п'ятсот тридцять шість досвіду. Тут в два рази більше енергії, але по ефективності тут краще качати корм. Але потрібен герой, який буде це класно робити. В моєму варіанті це Гай, але його потрібно додати в команду, щоб він використовував свої навички правильно. Ми зараз подивимось швиденько, як вони це роблять. У вашому випадку може бути е, якийсь інший герой, який буде проходити дану важкість. Ось, і зможе сміло качати корм тут. Він трошки довговато за рахунок того, що ще корм використовує свої навички, проходить. Ну, тобто сорок чотири секунди, кращий час тридцять дві секунди. Так? І ми прокачали тут наш корм. Це продаємо, і з цим ми розібрались. Окей, як же ж набрати саме ефективно бали для турнірів і подій через таверну? У нас є пиво, за допомогою якого ми можемо підвищити рівень героя. Самим ефективним використанням пива буде наступний спосіб. Беремо трьохзіркового героя, вливаємо в нього одне пиво, ми отримуємо десятий рівень. За десятий рівень ми отримуємо двадцять балів у події. Ми його підвищуємо і залишаємо. На чотирьохзіркового героя, зараз ми його знайдемо, ми вливаємо уже три пива. Так? Це буде вісімнадцятий рівень, відповідно п'ятдесят чотири бала ми заробимо. І п'ятизірковий герой, в нього потрібно влити п'ять пива і одного однозіркового героя. Тут ми отримуємо двадцять третій рівень і відповідно сто тридцять вісім балів. Це буде самим ефективним використанням пива. Тобто кожне наступне пиво, так, воно вже не є таким ефективним. От п'ять, наприклад, шість, воно вже не буде таким ефективним, як перші п'ять. Так? Відповідно, прокачали ми, для прикладу, третього рівня героя, влили одне пиво, так? І далі йдемо в підвищення рангу.
І скормлюємо їх вершниці тридцятого рівня, ну або будь-якому іншому герою. Ось ми вибираємо три героя і скормити. Так само, відповідно, четвертого рівня вибираємо прокачаних героїв на вісімнадцятий рівень і скормлюємо їх. Далі не качаємо. Окей, е, хто самі кращі качери корма? Для початківця самим кращим качером корма є стартовий герой. Тобто це Галік, Етель, Елейн або Каель. Самим швидким качером корма є Лютопес. Ось цей рідкісний герой. Він саме швидко качає за шість секунд. Також класний качер корма є у племенах огрінів. Це Ревоглас. Але ці всі герої качають на неможливій важкості. На пекельну вони не зможуть проходити. У Ревогласа всі три навички масові. Але самим ефективним е- з точки зору енергія і прокачка корму, не, якщо не брати у розгляд таверну, це буде соло-фармери підземель. Приклад, у мене соло-фармер двадцять п'ятого дракона, це є Орн. І паралельно я можу виконувати дві події, наприклад, подію героїчні тренування та е, похід на підземелля та і турнір дракона. Ось ми отримуємо чудові артефакти та додатково прокачуємо корм. Декілька героїв є такі, які можуть прокачувати корм. Самим доступним є Володар Гробниць. Його можна купити на ринку за дублі. Також із легендарних є із останнього злиття Гнишак у Несмертній Орді, для прикладу, Бадель Казар. Де він? Ось Бадель Казар класно качає корм. Із епіків, це вже із духів лісу ви побачили, Орн качає. Із племенів Огрінів Урогрим також непогано качає. Ось, ну або будь-який інший герой, який у вас є, який соло проходить двадцять п'ятий або двадцятий поверхи. Саме ефективним, на мою думку, буде качер корму на драконі. Адже сети швидкості, сети точності дуже важливі в нашій грі, і нафармити, зробити триста сімдесят швидкості ар бі не так вже й просто.
Якщо дане відео було корисним, тисни вподобайку, підпишись, підтримуй український контент та зустрінемось в наступних відео.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.